Вітаю кожного. Навіщо в церкві збирають гроші? Тому що так вчить Біблія. Через пророка Малахії Бог каже: "Я Господь, не змінююсь". Бог не змінився. Давайте подивимося протягом всієї Біблії, що ж говорить Бог. Авраам давав десятину, і Авраам названий батьком всіх віруючих. І через 500 років після закону прочитаємо в Біблії, як Давид жертвував Богу. І ще через 500 років пророк Малахія каже: "Принесіть всі десятини". І ще через 500 років народжується Ісус Христос. Волхви приносять дари, скарби, і Христос не виліз із колиски, не сказав не в жодному разі не жертвувати і приносити дари. Ми читаємо, сам Ісус Христос давали податі на храм до апостола Петра, до його ніг приносили гроші. Павло теж вчив про пожертвування, і вся Біблія про це говорить. Амінь. Підписуйтесь на мій погляд і напишіть мені в личку, хто хоче ізучати Слово Боже. Амінь.